Доброго дня! До вашої уваги хочу запропонувати от такий от мангальний комплекс, котрий у нас називається "Ізмаїл" від компанії Tzar Grill. Комплекс має зону мангальну. Сюди можна поставити сітку гриль, отаку на половинку. Отак. Або, так, де вона тут стоїть? Тут у нас приміщення для збирання цих мангалів. Приміщення для зйомок ще не завели. Так, або отаку повну сітку на всю площу. Також, як варіант, сюди можна користуватися шампурами. Стає сюди одинадцять шампурів, дві висоти. І тут у нас от так от воно зроблено, підсилення, подвійна товщина металу, три міліметри вона скрізь, але тут удвічі товще. І ще всередині підсилено по периметру квадратом, щоб уже точно нічого не повело. Поличка ця бокова, вона відкидна. Так от вона, якщо потрібно, так, до речі, вона має ще такі два гачка, щоб сюди почепити, ну, будь-який там інструмент, котрим ви користуєтесь, кочерга чи совок, і вона отак от складається, якщо вона вам не потрібна. Як завжди, термометр і шибірок для регулювання тяги. Це ця частина. Далі, пічка до казана. Має посадочне місце під дванадцятилітровий казан, тут тридцять сім сантиметрів діаметр, це менше, ніж казан, але він сюди чудово стає, трошечки припіднятий виходить. І також сюди можна ставити сітку з нержавіючої сталі нашу і користуватися цією пічкою вже як грилем. Це, до речі, дуже зручно через те, що із-за великої от цієї висоти від вуглів, да, до місця, де ви будете готувати. І ще коли у вас там продовжується горіння, вже можна сюди ставити там м'ясо чи, ну, овочі навряд чи, але от м'ясо точно сто відсотків це все працює, сам користуюсь, знаю. Нічого не згорає, тобто там у вас іще горить, а тут уже можна готувати. Це дуже зручно. Тут кришка, на кришці термометр, ну і пічка до казана вже працює в димохід сюди, тобто якщо потрібно. Користуєтесь сіткою, якщо хочете казан, ставите сюди дванадцятилітровий казан, регулюєте тягу цим шибірком і регулюєте піддув оцим шибірком. І підкидуєте сюди дрова. Пічка з замочком за таким, так закрита, так відкрита. Також для зручності тут є колеса, нижня поличка, ну, для дров чи, можливо, для якихось казанів, там що вже ви захочете сюди поставити. Так, труба оцинкована сто двадцять міліметрів діаметром входить у стандартний комплект. Ну, в принципі, все сказав. Жаростійка фарба, метал три міліметри, підсилення.
В принципі, все. Тому, кому цікаво, посилання я лишу на цей мангал на наш сайт, або ви можете його знайти, в принципі, на розетці, в епіцентрі, або приїхати і самостійно забрати в місті Дніпро на проспекті Слобожанському в магазині «Чавунний посуд». Тому всього доброго, до побачення, звертайтеся, будемо раді з вами співпрацювати. Па-па.